Всім доброго дня. Ми зараз знаходимося у місті Дніпро. Це у нас вулиця Героїв Крут. Тут у нас знаходиться вулиця Бригадна. Ми знаходимося безпосередньо зараз, де стікає вода прямо на дорогу. Ми проїжджали повз по вулицю Героїв Крут, там по справах їхали, побачили, що дорогу заливає водою. Ну і вирішили прослідкувати взагалі, звідки джерело, так би мовити, б'є. От піднялися трохи вище, і от знаходимося ми безпосередньо між вулицею Бригадною та Героїв Крут. І от тут така у нас утворилася така яма, і з цієї ями, то вже, можна сказати, така глибока калюжа, і з неї б'є така от вода, такий фонтанчик у нас, хоча це не фонтанчик, це більш такий у нас водоспад схожий. Вода стікає ось сюди і стікає, стікає далі вже туди по вулиці. Поки що комунальних служб на місці немає, ми нікого тут не побачили, і вода продовжує стікати прямо на дорогу. От таким чином вода стікає, і стікає вона от туди далі, далі, далі вниз. Я нагадаю, що на ремонт у нас обладнання водоканалу міського виділяються значні кошти, як і на роботу самого водоканалу, однак поки що водоканалу у нас тут ми не бачимо, як і ремонту труб також. Я нагадаю, що ми зараз знаходимося на вулиці Героїв Крут. Це таке от місце, парканчик тут у нас. Знаходимося між вулицею Бригадною і вулицею Героїв Крут. Тут, якщо підійти трішки далі, можна побачити яму. І от з цієї ями витікає вода. Вода витікає от сюди і потім стікає вже вниз по вулиці. Тобто ми їхали отак по справах, чисто побачили, звідки кудись витікає вода, піднялися трошки вище і от побачили ось таку картину. Скільки воно вже в такому стані знаходиться, ми не можемо сказати, оскільки інформації у нас немає. Та й взагалі в соцмережах ми нічого такого не бачимо. От вода стікає вниз туди. Тому, якщо десь бачите подібне, можете нам обов'язково писати на наші сторінки в соціальних мережах. У нас є Телеграм, у нас є TikTok, у нас є Instagram, у нас є Viber, тобто можете зв'язатися з нами будь-яким вам комфортним чином. І ми обов'язково відреагуємо, приїдемо, знімемо, особливо якщо ось така картина. Тому дякую, що були з нами на трансляції. Інформатор FM 107,3.